Привіт! Сьогодні ми поговоримо про роль Північної Кореї в нашій війні, як вона заробляє на Росії і як все це працює проти нас. Ми до цього на каналі робили вже розслідування або розбір, як криптошахрайство впливає на те, що Північна Корея виробляє зброю, в тому числі і ракети, які на нас летять. А сьогодні розберемо два розслідування, одне із них Reuters, про те, наскільки зараз пов'язана Північна Корея і Росія. Тож ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і сьогодні ми слідкуємо, звідки береться у ворога зброя проти нас. Тож, починаємо. Отже, Північна Корея. Країна, яка заповнена санкціями і у якої, напевно, зараз один із найгірших іміджів, в принципі, в цьому світі. І так, це саме та країна, яка в прямому сенсі воює зараз на боці Росії проти України. Вперше солдат з Північної Кореї побачили ще в 2024 році, причому помітили їх не на Курщині, а біля Маріуполя. І судячи з усього, співпраця між Росією і Північною Кореєю, між двома диктаторами, Путіним і Кім Чен Іном, розвивається по трьом трекам. Це люди, це зброя і це технології. Причому останнє, тобто Північна Корея, непогано на всіх трьох треках заробляє. Корейський інститут оборонного аналізу порахував, що КНДР, тобто Північна Корея, отримала приблизно 20 мільярдів доларів за свою військову підтримку Росії з початку повномасштабної війни проти України. І основна частина цієї суми, вона припадає на боєприпаси. Приблизно 19,2 мільярди доларів – це постачання боєприпасів та іншого військового обладнання. Серед них там є багато артилерійські снаряди, гранати, ракети. Коротше, загалом Північна Корея вже до Росії, а значить і потім те, що піде на війну проти нас, направила приблизно 21 тисячу контейнерів зі зброєю та боєприпасами морським шляхом. Тут якраз вже ми переключаємося на розслідування Reuters. Вони порахували, як це відбувається, і показали, що приблизно за 20 місяців здійснили 64 морські поставки, які доставляли мільйони артилерійських снарядів з Північної Кореї в Росії. Ці боєприпаси транспортувалися у порту Раджин у КНДР, потім воно йшло до російських двох портів, Восточний та Дунай, а звідти вже залізницею до складів, які є поблизу фронту. За оцінкою вже українських військових, у певний період часу до 70% артилерійських снарядів, які використовували російські війська проти нас, якраз надходили з Північної Кореї. І це, звичайно, свідчить про те, наскільки вони сильно між собою пов'язані, наскільки зараз Росія залежить від от такої недорозвинутої, але тим не менш країни, яка виробляє зброю, як КНДР. Ну, тепер про людей. КНДР направляла до Росії за різними даними, в тому числі розслідувачів від Reuters, приблизно 11-14 тисяч військовослужбовців. Причому кожному з них виплачували приблизно 2000 доларів на місяць, що ну, прям дуже-дуже багато, і у них були ще одноразові премії. Для розуміння, більшість цих людей знали, що можуть загинути, але 2000 доларів в Північній Кореї – це прям надзвичайно великі кошти, тому, ну, умовно, вони йшли на смерть заради своїх родин чи просто заради грошей. Значну частину цих грошей в результаті північна корейська влада конфіскує або там передає якусь невелику частину сім'ям цих солдатів. Що важливо, аналітики стверджують, що основною компенсацією Північної Кореї взагалі от від всієї цієї військової залежності це була не грошова допомога, в тому числі за своїх військових, а все ж таки крадіжка технологій. Корея країна мілітарна, м'яко говорячи, протистояти світу у них немає нічим іншим, тому країна, яка вся в санкціях, обмежена з всіх боків і може по факту спілкуватися лише з Китаєм і Росією, вона залежить від технологій. І ось тому Північна Корея була дуже зацікавлена, щоб Росія надала їм свої технології. І тут вже мова йде не тільки про якісь прості речі, а й про ядерні підводні човни, про сучасні винищувачі. І виглядає так, що зараз навіть Північна Корея почала отримувати доступ до цих технологій. Зокрема, вони продемонстрували нові зразки озброєння, серед яких це не тільки якісь прості ракети і боєприпаси, а і боєприпаси з штучним інтелектом, літаки дальнього радіолокаційного виявлення і, коротше, різні розвідувальні безпілотники. Про це ми теж дізнаємося з міжнародного розслідування. Тому таким чином Корея стає основним, по факту, ключовим бенефіціаром війни в Росії проти України. Вони отримують значні бенефіти від цього, в першу чергу, грошові і, не менш важливо, технологічні, і без проблем відправляються далі своїх солдатів, яких у них, м'яко говорячи, іноді немає просто чим годувати в прямому сенсі цього слова в Кореї. Я тут нагадаю, що Північна Корея – це країна, яка так чи інакше залежить повністю від Китаю і Росії. Я так само нагадаю, що Північна Корея, в принципі, має публічного і дуже, скажімо, давно свого ворога, це Америку, і так чи інакше Америка завжди протистоїть Північній Кореї, як мінімум публічно. Але у Трампа в минулій каденції якраз була спроба якось замиритися з ними. Вона відбувалася в два етапи. Останній етап була зустріч в Сінгапурі, на якій Кім Чен Ин послав, м'яко говорячи, Трампа з його ідеєю про зменшення військової присутності, точніше, військового нарощування потенціалу Північної Кореї, і ця зустріч розвалилася, і в результаті Північна Корея отримала все більше санкцій. Для Сполучених Штатів Північна Корея – це прям один із перших союзників Китаю і, звичайно, велика загроза в регіоні, тому що вони хочуть об'єднатися в прямому сенсі з іншою Південною Кореєю, яка є великим союзником Сполучених Штатів. Тому ось така залученість Північної Кореї, використання різних шахрайств, активних їх хакерська робота, в першу чергу проти громадян Сполучених Штатів, щоб за їх кошти, криптовалюту чи щось інше виробляти зброю, яка в тому числі йде в Росію, в Китай і в тому числі протистоїть зараз українським солдатам, це все ланки одного ланцюга. І тут я дуже сподіваюся, що це розслідування подивляться в Вашингтоні і трохи зрозуміють, що зараз по факту Україна тепер воює не тільки з Росією, а і з Північною Кореєю, а головне, подальша участь Північної Кореї дозволяє їм нарощувати і свій фінансовий потенціал, і технологічні, що в майбутньому стане проблемою вже для інших союзників Сполучених Штатів, навіть в тому ж самому Тихоокеанському регіоні, де той же самий Джей Ді Венс чи інші прихильники зміни пріоритетів Сполучених Штатів говорять, треба концентруватися зараз Пентагоном. У мене все по цьому розбору. Я сподіваюся, він був вам корисний. Пишіть, що ви думаєте щодо цього в коментарях. Не забувайте ставити подобайки і слідкувати за нашими наступними випусками. До побачення.